Ось така цікава кавоварка. За допомогою неї можна готувати каву в такому електричному приладі, як мікрохвильова піч. Ця кавоварка є нова, куплена в Італії. Її ціна приблизно 20 євро була. La caffettiera per il microonde, тобто кавоварка для мікрохвильової пічки. Комплектація приблизно схематично намальовано, як користуватися, на яких мовах інструкція вказана. І якщо брати італійську, то знову ж таки на малюнку вказано, куди її ставити не можна. Це для газ, для електричної, так само для індукційної вона не підходить. Вказано, якщо готувати на 4 горнятка, на 2 або 3, максимум скільки ставити налаштування в мікроволновці. І час вказано, скільки це приблизно буде займати. Які можуть виникнути складнощі, вказано при користуванні. І це вже, напевно, йде так на іншій мові, на англійській. Вказано, що це саме італійський дизайн, тобто повністю розроблено і виготовлено в Італії. Це означає. Ось така невелика кавоварка. Зверху вказується, що тільки для microonde, для мікрохвильової пічки. Ось так вона виглядає всередині. Вона нова і я в ній ще не готував. Вказується номер патенту, що харчовий пластик. Пластик є доволі жорсткий.
В верхній частині йде сітка і доволі велика силіконова прокладка. Витягати я її наразі не буду, але видно, що пластик дві частини з'єднано між собою. І ось нижня частина, куди насипати каву, розміщена в такій так само, ну, на кераміку не схоже, швидше всього це так само пластик. Так, тут видно, як він вилитий, в формі залитий був. А ось саме горнятко, куди насипати каву, воно є змінне. Фіксується, тобто воно швидше всього стандартне. По розмірам воно виглядає як на горнятко для, тобто кавоварка на три горнятка. І ось у нас іде нижня частина. Характерна її особливість те, що немає спускного клапану, як в звичайній кавоварці. Ось можна порівняти, що в звичайній алюмінієвій кавоварці є спускний клапан. Це, наприклад, запатентований клапан фірми Bialetti. Свою конструкцію він завдячує, ну, завдяки його конструкції можна робити самоочищення його. Коли вода закипає, то може утворюватись всередині накип, який може блокувати вихід води. А ось такими рухами можна його очистити. Так що ось така кавоварка. Ще є кільце, яке прокручується, але не знімається. І є, здається, дві мітки, треба буде ще почитати більш детальну інструкцію, але Те, що каву можна готувати і в мікрохвильовій пічці, це факт. Єдине, що чи пробувати, чи ні, наразі я не вирішив. Хіба що можна спробувати без кави, просто з водою. Налити в нижню частину і подивитися, чи за скільки часу, на якій потужності виставленій в мікрохвильовій пічці це буде працювати. Так що, якщо у вас нема газу, ви, наприклад, десь в негазифікованій частині проживаєте країни, то є можливість готувати на електриці. І, як варіант, мікрохвильовій пічці. По інструкції можна подивитись ще, наскільки точно розрахована кавоварка горняток. Але якщо в інструкції вказано 2, 3, 4 горнятка, тобто одне горнятко це приблизно 60 мл напою виходить, то можна буде заміряти і спробувати. Споживайте каву раціонально. Все, дякую за увагу.